В мене лента новин заспамлена прямо. Ілон Маск анонсував запуск найрозумнішого штучного інтелекту на землі. Grok 3 сьогодні мають запустити. Ну, побачимо. Ви знаєте, що в мене є пару задачок, яким я пудрю мозги штучним інтелектом, всяким чат-ботикам. Старий Grok — це друга версія, він не годен примітивної задачки вирішити, тобто намалювати торт з погаслою свічкою. Це ще ні одної штучної мережі інтелекту, нейро не вдалося нормально виконати. Намалювати торт з погаслою свічкою. У них просто не вкладається в голові, як це торт може бути з погаслою свічкою. Свічка завжди має бути запалена. Того це велика проблема для художніх штучних інтелектів, художніх нейронок. І примітивна математична задачка шкільного рівня на логіку про три монети. Старий Грок вирішив ще гірше, ніж Gemini, ще гірше, ніж ChatGPT чи китайська нейронка. Тобто це ще дивніша відповідь, як це може бути 30 мм, я взагалі не розумію, якщо це порушення, пряме порушення умови задачі. Тобто Грок другий тупий. Побачив, Грок третій буде тупий чи ще тупіше.